У Шебекіно Бєлгородської області Р Ф внаслідок прильоту палає будівля, ймовірно, адміністративна. Вона розташована поруч з районною адміністрацією. Місцеві телеграм-канали повідомляють, що там перебувають російські військові. Відео опублікували у мережі. Частину жителів із регіону, де відбувається бавовна, евакуювали. У руських граждан справжня істерика. І виникає у них лише одне питання – за що же нас бомбять?
Вы одна приехала?
Да нет, с сыном. Маму вывезли раньше. Что, завод разбомбили, не работает. Дом, наверное, тоже, не знаю, что.
Город очень сильно разбомблен. Мы выехали буквально с несколькими пакетами. Вот. И такая ситуация, наверное, у многих жителей.
Страшно. Страшно и ужасно.
Не переживайте.
Когда выезжали, уже осколки, правда, касательно по машине. Нельзя было выехать. Сколько вот? Восемь месяцев обстрелы, да? И такое впервые.
Натомість Легіон Свобода Росії та Ер Де Ка ведуть бій із російськими військами. Також вони оприлюднили кадри, як стверджують бійці, знищення самохідної мінометної установки «Тюльпан» Збройних сил Ер Еф у Білгородській області.